Раз такий апарат по Xiaomi у продажі. Ціна 1850, є відбиток пальця, досить великий смартфон. Тут Type-C роз'єм ось такий. Підійде як для дітей, дуже зручно буде дивитись якісь відео або якісь грати ігри. По екрану коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Mi Max 3, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 10-й сучасний досить для цього телефону Android та 4 ГБ оперативна пам'ять. Показую ще камеру. Тут досить великі букви, цифри, все гарненько видно і великий екран. Зараз покажу, ось візьмемо Note 10, збоку лежить. Ось він наскільки більший. Кому цікаво такий телефон, в комплекті телефон, зарядний шнур Type-C та чехольчик дам чорний, темний. Пишіть мені у повідомлення для замовлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.